Із початком повномасштабного російського вторгнення у нас відбулось величезне переосмислення цінностей. А багато хто зрозумів, що все життя займався не тим, чого хотів. Наприклад, відчув своє покликання у допомозі іншим. Угу. Наступна історія саме така: герой нашого сюжету за лічені години перетворився з боса будівельної фірми на волонтера. Та ніч мене повністю змінила. справжнє переродження. так бізнесмен і волонтер В'ячеслав Запорожець описує ніч, коли ховався в бомбосховищі разом з першими врятованими ним людьми. Чоловік опановує філософію буддизму, тричі брав уроки в тібетського мудреця Далай-Лами і називає себе бодхісатвою, тобто тим, хто покликаний рятувати інших. І допомагати їм це. Визначається тим, як людина реагує на певні речі. Війна це чітко визначила. тобто людина скидає всі свої маски, і кожен хтось сміливий, хтось небайдужий. Добрий, хтось добрий, останній віддає. перший день війни В'ячеслав зустрів у столичній реанімації, коли опритомнів від наркозу після планової операції складно було повірити, що повномасштабний наступ Росії не на жарт. Телефонує мій помічник, охоронець будинку, і каже, Васильович, ракети ракети полетіли. А ми живемо поблизу аеропорту Бориспіль. У В'ячеслава великий будинок із облаштованим підвалом. Як інженер та власник будівельного бізнесу він одразу зводив житло з бомбосховищем. Там, в перші тижні оборони Києва, постійно перебувало близько сотні людей: знайомі, друзі, близькі В'ячеслава. Попри це, відчуття власної безпорадності не залишало його. Ситуацію змінив, як він вважає, знаковий момент: зустріч з волонтером на заправці. Вісімнадцять років Давид, хлопець з Тернополя. як спалах якийсь. Він вивозив дітей і жінок з Бучі, рятуючи їх від окупантів. Тоді В'ячеслав і вирішив. Також рятувати людей із зон бойових дій на власних двох джипах, ризикуючи життям разом з помічником, він вирушив забирати перших 15 людей з Чернігова разом з переселенцями. По дорозі довелось ночувати в одному зі шкільних підвалів. Цей досвід повністю змінив світосприйняття бізнесмена. Він з ентузіазмом взявся за волонтерство і поставив собі за мету ще більш амбітне завдання рятувати поранених. Ти прокидаєшся о п'ятій ранку. Розумієш, що сьогодні ти маєш зробити щось корисне. Допомогти, допомогти когось врятувати. В день робили одну-дві ходки і тільки но другу завершували. Завжди починався мінометний обстріл. На момент звільнення Чернігова у волонтера вже було близько 10 машин швидкої допомоги. Він міг перевозити важкопоранених. Далі вирушив у Краматорськ. Коли росіяни запустили бомби по вокзалу міста, В'ячеслав вже був там. у підсумку у нас було десь 125 поранених людей. і було 20 пакетів. це 200. двохсот. Причому 10 пакетів це просто шматки тіл, які порізала страшна касета. загалом за перші місяці війни вдалось перевести до двох тисяч біженців і 33 поранених. До них у В'ячеслава особливе ставлення. Всіх врятованих він називає своїми похресниками тобто ті, які стали інвалідами, які втратили кінцівки. От Ось їх мені шкода передусім. Білітірувати їх треба соціально адаптувати. Їм потрібно дати роботу. і так далі. А їх а їх а їх тисячі, десятки тисяч. команда В'ячеслава каже, що страху вони не відчувають. У цьому допомагає філософія і бажання допомогти всім, хто цього потребує.